Всім на каналі Naum Play, вот я, вот Артем.
Здорово.
І сьогодні ми для вас знімаємо знову рубрику про велики, а точніше, як навчитися робити банні-хоп на велосипедах. Два велика в наявності. Ладно, починаємо. І весь прикол банні-хопа, що можна запригувати на бордюри, перестрибувати бордюри і вже не казатися лохом, що можна вже нормально пригати. Зараз я вам покажу саму тактику, як робити банні-хоп. Треба робити банні-хоп, звісно, я просто він трошки маленький, я його тільки сам недавно навчився, але якщо кожен день його пробувати, і там от в чому весь прикол. Чим вище ти піднімеш руль, тим, ну, в принципі, вище тебе буде банні-хоп. Коротше, щоб зробити банні-хоп, вам для початку потрібно. І деякі думають, що треба іменно підняти переднє колесо і різко, ніби як підняти і різко в землю піхнути його вниз. Але це неправильно, це справді його потрібно піднімати вверх, але вверх його потрібно піднімати не тут вверх, а ніби як вперед і на себе. Ось таке от движення. І потім вже перше потренувати, вам треба потренувати. Потім після цього пуляти його на низ на різко, ніби як отак далеко. Зараз я вам це покажу. Зараз. Звертайте увагу на моє колесо. Ось. Як ви бачили, я не вниз, а як отак його запулював. Не вниз, а отак ніби. Ось, отаким от рухом. Не вниз, а піднімаєте, і потім як пускаєте вниз, ніби як отак. Підняли вниз. Отак. Ви будете нормально піднімати переднє колесо і будете заднє просто як опускати вниз, а не так, як я показав, далеко, отак. Якщо ви не будете його таким, ну, як далеко фігарити, то у вас банні-хоп, скоріш за все, не вийде. І давайте я покажу, де пригождається банні-хоп. Коротше, є два варіанти, як використовувати банні-хоп. Перший — це на трамплінах, як вилітаєш, вкатуєш. Другий — це на велосипеді спригувати, а ще є один за. Ну, знаєте, я буду показувати. Хоча на трамплінах не вийде, на трамплін далеко вийде, ви будете під'їхати, але 2 метри точно. Коротше, вже пробую банні-хоп. Перше з бордюра спригую.
Отак. Отак от плюс-мінус робиться банні-хоп. Ну, можливо, деякі не бачили різниці, як просто дропати, як робити банні-хоп, але зараз я ще дропну раз і покажу, ні, тільки переднім. Я вам що придивилися, трошки піднімається заднє колесо, і це вам дуже сильно допомагає, коли ви спригуєте, бо ну, ви вже типу, не будете боятися заднім, переднім на два приземлитися. Дивіться, зараз я покажу, як просто дропати, не банні-хопом. От, як ви бачили, в мене таке переднє колесо, можна сказати, скотилося. А не стрибнуло. Як просто дропнути? Просто піднімаєте так, як половину банні-хоп. Піднімаєте переднє, заднім взагалі відчіпаєте. Перше навчіться просто дропати, потім вже вчіться банні-хоп. Так, трошки вітер дує, але це нічого. Так, також можна як робити. Коли ви плюс-мінус чуть вмієте банні-хоп, беріть паличку якусь, типу не зразу, коли типу вже плюс-мінус чуть типу банік якийсь хоча б. Набирайте швидкість, ставте палку і пробуйте її перелітати. Також, дивіться, якщо дроп ви робите, типу, вже в останній момент, коли дропаєте, от, типу, ви їдете, отут вже обрив, ви в останній момент вже колесо чуть, ну, типу, ви майже справи, дергаєте. То банні-хоп треба десь за от стільки треба робити банні-хоп, щоб, ну, встигнути його дергнути. Якщо це робити так само впритик, у вас не дуже добре вийде. Можете впасти через не провіряв. Ну і от таке. Так що, і в тому прикол. Яка має бути паличка? Така, перше ставте маленьку висоту і маленьку ширину. Щоб, ну, плюс-мінус її можна було перелетіти. Потім вищу і більшу, ну і так будете практикувати свій банні-хоп. І так я ж кажу, чим вище руль, тим буде вищий банні-хоп. Йдемо ще на самий великий дроп, ну, який у нас поки що є. Ми на самому більшому дропі біля сільської ради. Ну, це, тут, коротше, є два дропи, навіть три. Середній фігурі дерева, це от самий більший дроп. Я міряв його рулеткою на телефоні, має 63 сантиметри, це... Артем, 1 метр це 100 сантиметрів, да? Це більше, ніж пів метра. Але перше ми пригнемо на цей, але цей теж тяжко, бо він під углом. Але перше м'ягесенький, бо в мене, коротше, тільки що було колесо вісьмеркою, я, коротше, тормозив, мене розхитувалося, розхитувалося. Потім воно було вісьмеркою, я його починив. Я не знаю, як цю фігню, на ту штучку це затягнути. Але я і так затягнув, пиши в коментах, чи правильно, чи неправильно. На дворі за 5 секунд починили велик. Вот Артем, він жорсткий, він зараз буде дропати. Да, Артем? <laughs> Ладно, я починаю дропати. Останній вот тут штука, навіть без примірки беремо. Тут мало взагалі, тут на 13 сантиметрів, оцей більше, 63 сантиметри. І це більше, ніж пів метра. На 13 сантиметрів. Окей, Артем, давай знімай мене. Короче, стрьомно дропати. Степ, степ. Погнали. Це без приміру. Ой! На передній, блін, посервити надо. Короче, 63 сантиметри. Зараз буде нормально.
Ой, стрьомно.
Ну ладно. Хоча, чуєш, Артем? Я поняв, що твою, що не то. Кулачок на удачу мені, Артем. Знімай кулачок на удачу. Там, ребята, кулачок на удачу. Пум. Давайте дропаємо. Сейчас. Сейчас будемо дропати. Там нормально вийти? Оту сторону, оту сторону. Оп, оп, оп. Кулачок! Туда! Все нормально, постараюся, кулачок. 60, 60, 63 сантиметровий дроп виконав. Хотіла ще міні-даб зробити, але вже пора їхати. Надіюсь, вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, можливо, пересилайте це відео друзям. Ми надіємося, що для вас це відео було полезним. Можливо, хтось навчиться робити банні-хоп. Я на це дуже надіюся, всім желаю удачі дуже багато, щоб з вас всі навчились робити банні-хоп, хто, звісно, це хоче робити. Ну і сьогодні жесті, звісно, було мало, але 63 сантиметровий дроп. Що ти хочеш від мене? Ну і ладно, чекайте нових випусків з великами. І також дивіться відео таке, як велодень, челенджі на велосипеді і інакші відео. Ну і всім пока!